Який психотип схильний до банкрутства? Ви не повірите, але схильність до втрати статків і банкрутства записано в нашому психотипі. Якщо ви коли-небудь бачите, бачили людину, яка дуже швидко розвивала успішний бізнес, нарощувала там статки, да, капітал, а потім так же швидко все втрачала, то дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, що це буде сенсорик, тобто людина з ведучою функцією відчуття. Чому так? По-перше, відчуття – це ірраціональна функція, да? Ірраціонали, вони дуже швидко дійсно можуть отримувати результат, вони дуже здібні в цьому, але для них дуже важко утримати результат, утримати накопичення. По-друге, сенсорики, вони живуть тут і зараз, в цьому моменті, вони не здатні дивитися наперед, ну, якби, як не крути, тому що їх інтуїтивна функція, вона в слабкій позиції, а саме інтуїція відповідає за стратегічне бачення, за оцінку ризиків, за бачення можливостей, це інтуїтивне. І це <laughs> у, у сенсориків в самому низу, да, це слабке місце. І через це небачення майбутнього і через свій такий трохи експансивний іноді підхід до справи, сенсорики іноді не можуть вчасно якось зупинитися, пере, перебудувати свій бізнес, впровадити необхідні зміни або змінити напрямок ведення бізнесу. І, відповідно, вони несуть дуже значні втрати. Але є гарна новина. Сенсорики, вони дуже швидко після падіння знову встають на ноги і знову щось, знову мають безліч ідей, проєктів для втілення, тому що це прекрасні люди дій, вони прекрасні реалізатори. Тобто вони упали, все втратили, знову з'явилась ідея, вони знову ідуть і одразу її втілюють. Вони нічого не роздумують, ні, ні, нікуди там далеко не дивляться. За рахунок цього вони дуже швидко знову нарощують е, обороти. Да? Не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, це дуже важливо для його розвитку.